Байка «Жайворонки» Григорія Сковороди розповідають учні 5 класу Млинівської філії Лохвицької гімназії №1.
У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна із згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь.
Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові.
Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів.
А чому ж тобі так здалося, синку? — спитав старий.
Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще ніколи не бачив і шуму, і гуркоту ніколи не чув.
Любий мій синку, — сказав старий, — ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку.
Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає.
Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають.
Добрий намір і кінець, всякій справі є вінець.
Так ти должна казати.
Ти должна казати.